Ворог продовжує на Донеччині обстріли живих кварталів та інфраструктури. На цьому тижні під вогнем окупантів такі міста, як Селидово, Українськ, Новогродовка, Сіверськ, Торецьк, Райгородок, Красногорівка, Курахово, Гірник, Лиман та Часів Яр. З Донеччини продовжується обов'язкова евакуація. Вкотре наголошую, бережіть себе та своїх близьких. Продовжуємо примусову евакуацію родин з дітьми. По Торецькій громаді 8 дітей перебуває у Щербинівці та 6 у місті Торецьк. З трьох населених пунктів – Ганівка, Трудового та Веселого Гаю у Курахівській громаді – вивезли всіх діточок. Наразі залишається 4 дитини в Успенівці. Сподіваюся, що найближчим часом зможемо вивезти якнайможна більше дітей у безпечні місця. Цього тижня в області почало працювати мобільне відділення Ощадбанку. Воно створене на базі броньованого автомобіля, а тому зможе надавати послуги у деокупованих та наближених до лінії фронту громад. Мобільне відділення зможе виконувати ті самі функції, як і звичайні стаціонарне відділення банку. Тут мешканці Донеччини зможуть отримати соціальні виплати, заробітну плату, випустити картку, провести необхідні банківські операції або оплатити комунальні послуги. Відкриття такого відділення має велике значення для підтримки наших мешканців та поступового відновлення деокупованих громад. Також таке відділення зможе надавати послуги маломобільним людям, які досі залишаються в області. На цьому тижні мав честь привітати наших спортсменів у 20-х Дефлімпійських ігор в Туреччині. Вручив державні нагороди та сертифікати на отримання одноразових грошових винагород. Навіть попри війну продовжуємо підтримати наших спортсменів, які прославляють область та країну на міжнародній арені. Зокрема, з початку року в області стипендій в розмірі від 2 до 6 прожиткових мінімумів були призначені 79 спортсменам і 30 тренерам з олімпійських, неолімпійських видів спорту і видів спорту серед осіб з інвалідністю. Питання захисту цивільного населення є вкрай важливим. Це обговорили на комісії ТЕБ ТНС на цьому тижні. Доручив профільним підрозділам ОДА та очільникам громад активізувати роботу щодо збільшення найпростіших укриттів, їх обстеження та влаштування, а також встановлення наземних захисних конструкцій. Працюємо далі заради нашої перемоги.